На Закарпатті триває підготовка до опалювального сезону. Лісгоспи краю активно готуються до забезпечення населення паливними дровами, адже попит на деревину цьогоріч зріс. Тільки у Кам'янецькому лісництві вже реалізували понад чотири тисячі кубометрів деревини для потреб населення.
Аналізуючи на сьогоднішній день, я бачу, що попит на дрова виріс на сто процентів. Якщо минулого року за цілий рік ми отоварили десь близько трьох тисяч метрів кубічних дров, то на сьогоднішній день ми вже маємо більше чотирьох тисяч. І виписаних неотоварених тисяча вісімсот. Раніше виписувалося п'ятнадцять кубів на одну людину. А враховуючи те, що ми не в змозі стали е, задовольнити такі потреби, є тепер норма шість кубів на людину.
Процедура заготівлі деревини передбачає декілька етапів. Це досить тривалий та складний процес, розповідає лісничий.
Це тепер ми бачимо вирубку, а щоб до цього дійти, воно ну, робиться пер, пер, певна процедура. Спочатку визначається ліс, який потребує цієї вирубки, і погоджується лісопатологічною службою. Потім робиться відвод, вибираються дерева, які підходять для вирубки, у даному випадку вибіркова санітарна рубка, там гнилі дерева, суховершинні, пошкоджені. І, і робиться відвод, робляться матеріали і виписується лісорубний квиток.
Після того, як працівники складають порізані дерева, майстер лісу їх маркує та вираховує кубатуру.
Як правильно визначити кубомасу цієї даної деревини? От е, метр на три тридцять. Ми вносимо в ка пе ка довжину, ширину, висоту, вибираємо деревину і загальний об'єм даного штабеля два двадцять чотири кубометри.
Потім деревину вантажать і відправляють замовнику. За літній період державними лісогосподарськими підприємствами Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства реалізовано для потреб населення вже близько ста п'яти тисяч кубометрів паливних дров. Це на п'ятдесят чотири відсотки більше в порівнянні з минулим роком. Та навіть попри ажіотаж, сировини усім вистачить, запевняє керівництво області.
В деяких територіальних громадах вже забезпечення складає близько шістдесят-сімдесят відсотків, тобто населення забезпечено. Що стосується комунальних установ, це закладів освіти, дошкільних закладів, а також медичних закладів, то фактично більшість із даних закладів вже забезпечені Паливними дровами. Деякі ж територіальні громади доотримують паливні дрова, тому цей процес триватиме до жовтня.
Аби придбати паливні дрова, необхідно звернутися у найближче лісництво. Ціна для населення за один кубічний метр цьогоріч становить сімсот сорок чотири гривні на верхньому складі і тисяча двадцять шість гривень на проміжному. Придбати паливні дрова має право будь-який громадянин України.